Що кожний сорт хоче своєї норми висіву. Кожна партія зерна теж необхідно перепровіряти норму висіву, тому що ми сіємо не кілограми, ми сіємо штуки. Нам необхідно мати кількість штук насінин. Може бути мілке насіння, да, тобто склались такі умови, мілке насіння. Але ми повинні відрегулювати норму висіву кількісно. Не можна сіяти кілограми. Сівалка налаштовується на кілограми, але агрономи повинні рахувати штуки. Скільки штук поставити? В мене були дані, господарство зі мною поділилося, вони заклали такий дослід у себе. Посіяли пшеницю 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5 мільйони. Дві сівалки було: Хорш Фокус і Хорш Пронто. Ну, погано видно, чи це мені звідси погано видно. Хорш Пронто — це оцей оранжевий графік. Дивіться, це 21 рік. Пам'ятаєте, 21 рік, да, шикарні умови зволоження, дощі йдуть, все класно, там пшениця, ну, урожай був максимальний, так? Тобто, ну, погоджуєтесь зі мною? Я чому іменно хочу показати цей рік і цей слайд? Тому що багато хто стверджує, ну не стверджує, а існує така думка, менталітет так наш склався, що якщо ми посіємо там 2 мільйона чи 1,5 мільйона, цього буде недостатньо для того, щоб в хороший рік, в гарний рік по зволоженню отримати класний урожай. Да? Тобто, ну, не хватить рослин. 1,5 мільйона на шикарний рік по зволоженню сформували врожайність 85 центнер з гектара. 85. 8,5 тонн. 2, 2,5, 3 мільйона від ну, 89-91. 9,2 максимальний урожай. Ну, це на синьому графіку, на оранжевому 9,0. 9 тонн. 9 тонн урожаю. Формує рослини з густотою від 1,5 до 3 мільйонів. Після 3 мільйонів, в принципі, ну, пішло зниження 3,5, там 8,7, 8,0, да, тобто 8 тонн. Ну, це може бути в межах помилки досліду, але це дослід виробничий, це великі поля, це не малесенькі діляночки, це гектари були там по 10, по 20 гектар клітини. Да, тобто це в одному полі розділено було на такі клітки, посіяно було в один день, одним сортом, ну, тобто витримано це все діло. Змінювалася тільки норма висіву і сівалка. Тобто такий получився двофакторний дослід, ну, класний. <clears throat> Чому я вам показую іменно це? Тому що ви виробники, ви не науковці. Тобто науковці би зараз почали мені тут статистична обработка, рівняння регресії, там, кореляція і так далі, і так далі. То діла науковців. Ми маємо діло сьогодні з полями в великих об'ємах.
Що це нам дає? Перше, якщо рік вологий, як цей, пшениця, як я вже не зря сказав, що закладає 5-16 квіток, закладає в одному колоску, вона відрегулює, скільки їй закласти зерен. Чи 2 зерна в колоску закласти, чи 5 закласти. Якщо в неї буде один колос стояти і в нього буде все, поживи достатньо, світла достатньо, вологи достатньо, то вона закладе 5 зерен на одному уступі, 6 зерен закладе. Розумієте, вона сама компенсує. Якщо достатньо всього, то є класні умови, вона компенсує недостачу там своїх сородичів рядом. Якщо у нас посіяна пшениця, наприклад, густота стояння там 2 мільйона, 3 мільйона, да, тобто ми розуміємо те, що у неї достатньо простору, так? Тобто, ну, простору достатньо, світла достатньо, все. Тобто вона буде кущитися, звичайно буде. Вона буде кущитися навесні, вона буде кущитися восени, якщо в неї буде час. Звичайно буде. Тобто їй є куди рости. А що відбувається, коли рослина куститься, коли кущ росте? Відбувається ріст кореневої системи. Тобто одне стебло, кожне стебло має свої визначені корінці, живиться корінцями. Якщо, допустимо, пшениця розкустилася, і, ну, скажімо, моделюємо ситуацію, коли там сталася посуха, жара, що відбувається з рослиною? Вона починає скидувати ці лишні стебла. Вона сформувала, наприклад, 10 стебел з осені. Навесні не вистачає поживи, вона закладає 4-5 стебел продуктивних. Надалі не вистачає, вона буде скидувати до виходу колоса, вона буде скидувати ці стебла. Вона їх скидує, коренева система залишається. Вона працює, вона буде працювати на ті стебла, які залишились. Розумієте? Це саме головне те, що залишається коренева система, і вона залишається жива. І вона залишається робоча. А здорова коренева система, потужна коренева система – це використання вологи з ґрунту, використання поживних речовин з ґрунту і з тих добрив, які ви туди вклали. Тобто це напряму коефіцієнт використання добрив. Тому, коли ми маємо потужні рослини, посіяні зріджено, посіяні з малою нормою висіву, вони будуть мати найбільшу кореневу систему і найкраще будуть використовувати ресурси – світло, вологу і поживу. Якщо станеться посуха, рослини скинули лишні стебла, утворили по одному, по два стебла, по півтора стебла, ну, тобто колоса, так? Але вони їх будуть живити. Далі, якщо якісь підуть опади вегетативні, вони компенсують момент цвітіння.
Якщо в момент цвітіння не компенсували, не заклали, то можуть ще компенсувати масою тисячі, крупністю зерна. І ви це чітко знаєте, згадайте 20-й рік, 19-й рік, коли була пшениця в 19-му році посіяна, наприклад, не густо, там 2-3 мільйона, вона дала урожайність там 1,5-2 тони. Грам з колоса при таких умовах можна отримати, навіть в самих посушливих умовах. 3 мільйона маємо стебел по граму, маємо 3 тони урожаю. Якщо будемо мати 5 мільйонів стебел, вона буде, тобто, якщо ми сіємо загущено, формуємо, наприклад, 4-5 мільйонів рослин на гектарі, води залишається стільки ж саме. Тобто вона випиває цю всю воду, цієї води не вистачає, щоб сформувати зерно, маємо солому, не маємо зерна. Посушливий рік. Тому наша задача зменшити норму висіву і дати гарні умови для розвитку восени або ж навесні. Ну, звичайно ж таки, норма висіву – це в подальшому ваша економіка, тому що те зерно, яке ви не висіяли, воно залишиться у вас в складі. Але я вас при цьому ну, хочу, скажімо так, не то що просити, просто застерегти, що насіння повинно бути якісно підготовлене. Візьміть, відкалібруйте насіння. Ну, була колись, ну, мало хто зараз теж, але роблять, калібрують на вібростолах пшеницю. Я сам колись калібрував пшеницю на вібростолах. У мене була така можливість. Відкалібрував пшеницю на вібростолі, маєш ідеальне зерно вирівняне, маєш ідеальні сходи, маєш ідеальну норму висіву, і тоді можна спокійно посіяти 1,5 мільйона. Ви ж розумієте, що найбільш крупне зерно з середньої частини колоса. Верхні і нижні колоски, вони формують мільче зерно. І найбільш крупне зерно, воно має найвищий потенціал. Тому насіння відкалібруйте, майте масу тисячі зерна максимальну, наскільки це можна. І ви будете мати максимальний потужний генетичний оцей потенціал, що рослина закладає в насіння. А те зерно, яке відкалібрували, дрібне зерно, воно може бути продане як товарне зерно. Не треба його закопувати в землю. Його легше, ну, правильніше продати. І тут рахується економіка. Помімо цього, ми ще і економіку рахуємо ж логістику, возимо це насіння на поле, протруйники, яке ми протруюємо і так далі, перелопачуємо, перечищаємо і так далі. Тобто дуже відповідально віднестися до насінневого матеріалу, і тоді спокійно можна сіяти з густотою 1,5, 2, 3 мільйони. Чому сіяли раніше більше? У нас ми всі в університетах, в інститутах вчилися, нам казали, скільки норма висіву? 5 мільйонів, так? 4,5, 5 мільйонів. Чого нас так вчили? Тому що була сівалка СЗ-3,6, конструкції там якогось там 50-го года.
СЗС була стерньова сівалка. Знаємо такі, дехто ще сіє такими сівалками, кажуть, що лучше сівалки нема. Глибину на цій сівалці виставити неможливо. Зараз сівалки настільки точні, настільки конструктивно продвинулась техніка, і у вас у всіх модні сівалки. Тому що від сівалки залежить, ну, 50% урожаю. Дуже відповідальний момент — це сівалка. Можна мати там хренову дискову борону, там, чи культиватор, чи ще там щось, чи трактор якийсь там, ну, не зовсім якісний. Але сівалка повинна бути саме ідеальна. Тому що втрачаємо ми більше на сівалках. Тобто сівалка — це саме відповідальний момент. Навіть ні комбайн, ні оприскувач, тобто не зрівняється з тим, наскільки повинна бути якісною сівба. Тому, маючи такі сівалки, ми зараз можемо зменшувати норму висіву до потрібних меж. Ну, ось ці дані, які тут написані, да, то есть, как би, це статистичні дані з літературних джерел. Ну, в принципі, вони співпадають з нашими умовами. Тобто 280 штук на метр квадратний. Це 2 мільйони 800 тисяч. Це оптимальна структура. Кількість колосів 1,5-3, кількість колосків, кількість зерен колоску, маса зерна з колосу в цілому. Якщо оці всі дані перемножити, тут буде більше 10 тонн урожаю. Дай Бог, щоб хватило вологи на цю всю урожайність. Так як на тому слайді, то есть, в принципі, 2-3 мільйона достатньо для формування 9 тонн. У нас на 9 тонн немає вологи зазвичай. Дай Бог, щоб вона була, але